Доброго дня! Ми щойно видалили свою сторінку з Facebook і зараз хочемо її відновити. Це робиться дуже просто. Заново заходите на свою сторінку у Facebook. Тобто вводите свій адрес електронної пошти і пароль. Все, ми відновили сторінку Facebook. Як видалити сторінку повністю, дивіться наше інше відео. Як відновити сторінку після того, як ви її повністю видалили, також можливо таким же способом, як ви її видаляли. Ви маєте написати до Facebook, що хочете відновити сторінку, але майте на увазі, що велика ймовірність того, що пропали вже ваші фотографії, відео, деякі контакти. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь. Дякую за увагу.